Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. Усі дрони точно в ціль. Одна з найбільших нафтобаз Росії цієї ночі була атакована українськими безпілотниками. Під роздачу потрапив нафтопереробний завод «Лукойл» у місті Кстово Нижегородської області Ерефії, що за вісімсот кілометрів від України. На території підприємства спалахнула масштабна пожежа, кадрами якої радо діляться місцеві жителі в соцмережах. Проте тамтешня влада переконує, що це такий вигляд мають наслідки падіння уламків, бо ж за офіційною версією всі дрони, що летіли на завод, було збито. Натомість удар вже підтвердили в українському генштабі та головному управлінні розвідки. За даними ГУР, досягли цілі всі чотири запущені безпілотники. Нижегород Нафтооргсинтез, така повна назва заводу, наразі забезпечує діяльність окупаційних військ в Україні і має для Росії неабияке значення, зазначає керівник Центру з протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Ен Пе Зе в Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум, важливий для армії ер еф.
Крім того, ен пе зе займає майже половину площі всього міста Кстово. За даними з відкритих джерел, саме на цьому заводі виготовляють значну частку високоякісних бензинів, зокрема дев'яносто восьмий. Майже п'ятнадцять років тому завод модернізували, запустивши американський комплекс каталітичного крекінгу, найбільший в Росії за останні двадцять п'ять років. Якщо дрони пошкодили дороге західне обладнання, яке через санкції неможливо замінити чи хоча б відремонтувати, то відновлення роботи цього підприємства під дуже великим питанням. Два райони столиці постраждали внаслідок падіння уламків безпілотника після ранкової російської атаки. Як повідомляє міський голова Києва Віталій Кличко, в Дарницькому районі пошкоджено огорожу та будівлю прохідної Дарницького депо. У Деснянському районі зайнявся трав'яний настил і чагарники. Пожежа охопила два гектари, її вже локалізовано. Постраждалих в столиці немає. За інформацією повітряних сил, ніч на середу ворог атакував безпілотниками дев'ять областей – Харківщину, Чернігівщину, Сумщину, Київщину, Полтавщину, Дніпропетровщину, Кіровоградщину, Хмельниччину та Одещину. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. З п'ятдесяти семи російських ударних безпілотників двадцять дев'ять було збито, ще чотирнадцять не досягли своїх цілей. Частину дронів Румунія зафіксувала поблизу свого кордону і підняла в повітря винищувачі еф шістнадцять.
Росіяни від ранку дронами нещадно б'ють по Херсонщині. Є загиблі та поранені цивільні. О восьмій ранку противник запустив ударний безпілотник по Антонівці. Внаслідок скидання вибухівки п'ятдесятидворічний чоловік загинув на місці. Ще одне життя російська армія забрала сьогодні в Благовіщенському. Близько десятої години окупанти вдарили по житловому будинку, вбивши двадцятитрирічного місцевого жителя. Вже тричі під обстрілом сьогодні був і Херсон. Внаслідок атак дронами вибухові травми, контузії та уламкові поранення дістали троє чоловіків. Наразі їм надають медичну допомогу. Напередодні на Херсонщині загинуло дві людини і поранення дістали аж чотирнадцять. Двох жінок вбили росіяни напередодні ввечері в Миколаєві. Близько двадцятої вони вдарили ракетою «Іскандер-М» по місцевому харчовому підприємству. Внаслідок атаки частково зруйновано будівлю цеху і пошкоджено адмінбудівлю. Тіла загиблих співробітниць підприємства, які під час удару були на зміні, з-під завалів деблокували рятувальники.
В результаті обстрілу зафіксовано руйнування на об'єкті. Внаслідок влучання загинули дві працівниці віком п'ятдесят чотири та п'ятдесят шість років. Тіла загиблих з-під завалів деблокували рятувальники, використовуючи аварійно-рятувальне обладнання.
Одна людина загинула, четверо поранені за минулу добу внаслідок російських обстрілів Донеччини. Як повідомляє поліція Донеччини, в Покровську росіяни поцілили дроном в цивільне авто. Вбили жінку та поранили двох людей. Ще два мирних жителі поранені в Костянтинівці. Ворог тричі вдарив по місту з артилерії, пошкоджено два багатоквартирних і шість приватних будинків, два газопроводи, лінію електропередач і навіть цвинтар. На село Комар, це Волноваський район, окупанти скинули авіабомбу. Потрощено майже два десятки людських обійсть. Загалом росіяни накрили вогнем вісім населених пунктів Донеччини. Руйнувань зазнали сорок дев'ять цивільних об'єктів, з них три десятки – це житлові будинки. Після затишшя в понад місяць росіяни напередодні атакували Одесу ударними безпілотниками та ракетою. Сили П П О відбили атаку, проте через падіння уламків постраждала цивільна інфраструктура. Пошкоджено житлові будинки, навчальний заклад, автомобілі та склад із зерном. Четверо людей зазнали поранень. Подробиці в сюжеті Олександри Ченкової.
Тут стекло огромне. Там, і це все стекло, це сюди як бахнулося.
Пані Валентина розповідає про наслідки російського обстрілу. В її квартирі ударною хвилею вибило усі вікна.
П'ять утра сильно бахнуло, да. Я встала, вискочила, і чую другу, друга волна.
У мене шок, звісно, чуєш, всі стекла посипалися. Двохкомнатна квартира, всі вікна, ми залишилися без вікон. Балкон, е, рама теж вся.
Внаслідок ворожого обстрілу постраждали чотири багатоповерхівки у двох районах міста, а також навчальний заклад, приватні будинки та автомобілі. Місцеві мешканці оговтуються від пережитого.
Кожну ніч ми готові морально вже за три роки. Швидка як би їздить одна за одною, може людям потім погано. Так, чоловік звертався поранений, ну, в крові.
На щастя, обійшлося без жертв, однак чотири людини зазнали поранень. Трьом з них надали медичну допомогу на місці. дев'яностооднорічного чоловіка госпіталізували.
К счастью, тяжело раненых нет. Э, В основном это мелкие порезы, испуги, ударная волна, контузия такое. И мы оказали там около трех, но менее десятка, я так понимаю, пострадавших в этом плане. Вот, деблокировали одну женщину, которая была э, заблокирована в квартире из-за перекоса двери. Вот. А сейчас, как вы видите, мы выдаем гуманитарную помощь. Это большей частью для закрытия окон балконов.
На місці працюють благодійні організації та міські служби. Людям в першу чергу надають будматеріали, адже внаслідок обстрілу вибило понад дев'ятсот вікон. Також місцевим мешканцям допомагають оформити матеріальну допомогу.
По програмі «Незламна Одеса» є відповідна компенсація за пошкоджені вікна та двері. І так само ці матеріали ляжуть в основу по програмі «Є відновлення». Тому зараз активно працюємо над цим для того, щоб людям закрити плівкою тими ремкомплектами, які нам надають благодійні організації, які, до речі, і надають і гаряче харчування, гарячі напої зараз.
Правоохоронці тим часом фіксують черговий злочин Росії проти мирного населення. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Четверо людей постраждали напередодні внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Вчора на світанку росіяни атакували безпілотником село Логачівку Харківського району. Дрон упав в дворі приватного домоволодіння, спалахнув гараж та будинок. Травм зазнали літнє подружжя та їхній тридцятичотирирічний син. Жінку госпіталізували до лікарні. Чоловікам медики надали допомогу на місці. Вже вдень путінське військо з реактивної артилерії обстріляло Куп'янськ. Вибухових травм зазнав шістдесятисемирічний чоловік. В місті пошкоджено приватні садиби. Троє людей постраждали напередодні внаслідок ворожих ударів у Синельниковському районі Дніпропетровщини. Це літня жінка, п'ятдесятичотирирічний чоловік та дванадцятирічний хлопчик. Їм надали медичну допомогу. Внаслідок обстрілу зруйновано два приватних будинки, шістнадцять пошкоджені. По Нікопольському району було зафіксовано близько півтора десятка атак. Росіяни били з артилерії, запускали дрони камікадзе та скидали, скидали боєприпаси з безпілотників. Цілили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Там люди не постраждали.
Одну людину поранено внаслідок ворожого удару по Василівському району Запорізької області. Продовж доби окупанти завдали майже півтисячі ударів по восьми прифронтових населених пунктах. шістнадцять разів бомбардували з повітря Малу Токмачку. Запустили більш як дві сотні безпілотників та гатили з артилерії. До військової адміністрації надійшло понад два десятки повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Інтенсивність штурмових дій російських окупантів на фронті залишається на досить високому рівні, хоча після Нового року вона дещо знизилася, повідомляють аналітики Deep State. Так, у грудні росіяни здійснили понад шість тисяч атак на українських оборонців, а в січні на третину менше. Особливу активність окупанти далі демонструють на Покровському напрямку, де зосереджено сорок чотири відсотки всіх штурмових дій за січень. На Курський напрямок припадає тринадцять відсотків ударів, на Лиманський – десять відсотків. Як повідомляє в сьогоднішньому зведенні Генштаб, минулої доби сталося майже дві сотні бойових зіткнень. За минулу добу втрати російських військ становили тисячу шістсот сімдесят одиниць особового складу, десять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини і двадцять дев'ять артилерійських систем. У дуелі еф пі ві-дрона українських прикордонників та російського човна на півдні переміг наш безпілотник. Кадри успішної атаки оприлюднила Держприкордонслужба. На них майстерна робота пілотів, які успішно відпрацювали по цілі, що була поблизу мосту. Результат вогняний в усіх сенсах. Подорожувати Україною в будиночках на колесах. Саме таку ідею втілює в життя ветеран війни з Дніпра. Після звільнення з війська через тяжкі поранення тридцятисемирічний Максим Стукало намагався оговтатися від пережитого наодинці з природою та родиною. Саме тоді йому і спало на думку, що це може бути його справою для заробітку, для розвитку туризму, а ще для реабілітації таких, як він, ветеранів. Автокемпер буде здавати в оренду всім охочим, та спочатку вирішив подорож сам, аби дослідити, куди ним можна заїхати та які мальовничі куточки країни побачити.
А зараз я відкриваю кухню.
Максим знайомить нас зі своїм ветеранським проєктом.
Це в першу чергу все про е, туризм, про нову культуру туризму в Україні і е, допомогти е, військовослужбовцям на власному досвіді.
Чоловік по собі знає, наскільки важко оговтатися від війни. Максим доброволець брав участь у боях під Вугледаром, отримав два тяжких поранення і після звільнення з війська не міг прийти до тями.
Було дуже важко адаптуватися, соціалізуватися.
Аби відновитися емоційно, часто з родиною у усамітнювалися на природі, відкриваючи для себе мальовничі місця. Це й надихнуло чоловіка на нову справу.
А зараз я вам е, покажу, що там всередині.
У цьому невеличкому будиночку на колесах, який виготовили за два тижні, є все необхідне для комфортного відпочинку.
Він абсолютно позашляховий. Є автономне освітлення, сонячна панель, є бак з водою.
Є спальня, місце для душу, туалет і навіть кухня.
Це газова плита повноцінна, зажигаємо, можемо зробити собі чай, каву, обладнана холодильником.
З таким автокемпером можна відпочивати там, де хочеш, каже Максим, тож взявся досліджувати маршрут від столиці до Закарпаття. Першу зупинку зробив на Волині, де увагу мандрівника привернули рекреаційні пункти лісовичок вздовж дороги. Каже, це рідкість, бо в Україні майже немає місць для автокемпінгів, тому одне із завдань ветерана – розвивати цю галузь.
Можемо допомогти в екореабілітації безпосередньо військових, тому що в наш час зараз це дуже необхідно. Хлопцям, які повертаються з війни, дуже необхідно відпочити морально, відпочити душевно.
І один з перших, хто зацікавився можливістю такого сімейного відпочинку на природі – лісівник, з яким тут познайомився.
Другий поверх обладнано автоматичною палаткою.
Юрій теж став до війська добровольцем, служив на найгарячіших напрямках, а тепер повернувся до роботи.
Вода, світло, газ, все, все укомплектовано.
Каже, є ще чимало місць в Україні, куди хотів би поїхати, а з таким будиночком подорож буде точно цікавою.
Тільки що ну, перш за все для військових це ну, як реабілітація, десь побути наодинці з природою, з сім'єю виїхати, гарно ну, відпочити. Для дітей дуже добре. Думаю, що їм ну, цікавий такий будиночок.
Свій автокемпер Максим здаватиме в оренду. Десять учасників бойових дій щороку зможуть відпочити безкоштовно. Наступним надаватиме знижки. Для інших вартість теж буде доступною. Та його проєкт не лише про заробіток. Мета глобальніша – на власному прикладі показати побратимам, що життя після війни має бути сповнене планів та задумів, які можна втілити в життя.
Показати своїм побратимам, що ми маємо продовжувати жити, є майбутнє після того, як ми проходимо служби. Є багато державних програм, є також приватний відповідальний бізнес, який допомагає ветеранам розвивати свої проекти.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У Києві завершилися зйомки серіалу «Кохання та полум'я». Це шістнадцятисерійна мелодрама. Її присвячено українським надзвичайникам, які щодня виборюють життя людей, ризикуючи власним. Аби точно, достовірно показати роботу рятувальників, творчу групу на знімальному майданчику та поза ним ретельно консультували фахівці Де Ес Ен Ес. Частина епізодів серіалу відзнята на території реальних пожежно-рятувальних частин, а в кадрі з'являться справжні надзвичайники. У головних ролях знялися Тарас Цимбалюк, Григорій Бакланов та Ольга Атанасова.
Ну, оскільки в назві кохання і полум'я, тому там всього, всього вдосталь. І кохання, і полум'я, і і. Тому я дуже радий, що цей серіал не тільки про якісь драматичні взаємини між людьми, а й взагалі про екшен, який ми не бачимо з боку саме рятівників.
Моя героїня має чудове прізвище Погасій. Хоча я б сказала, що вона скоріш запалій, тому що вона запалює <laughs> чоловічі серця. Ви побачите, які і скільки. А, а взагалі вона диспетчер. Тож вона, в принципі, не приймає участь в, в пожежах реальних, а тільки в пожежах внутрішніх.
Прем'єра серіалу відбудеться вже цієї весни на телеканалі Ес Те Бе.